The First Berserker Khazan – гра, що претендує стати новим хітом серед Souls-like Action R P G. Уявіть собі, як Dark Souls зустрічає Devil May Cry десь у корейському фентезійному всесвіті. Цікаво? Мені теж. Тож давайте подивимось, що нам приготувала Neople. Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас повний огляд The First Berserker Khazan. The First Berserker Khazan – це хардкорний екшен ар пі джі у жанрі Souls-like від студії Neople, відомої по Dungeon Fighter Online, під крилом видавця Nexon. Гра вийшла одночасно на П К, PlayStation п'ять та Xbox Series X та S. Минуле покоління консолей відпочиває, тут чисто Next Gen Party. Проект заснований на лорі всесвіту Dungeon and Fighter, тож олди D F O відчувають ностальгію, а новачки побачать круту історію в сетінгу темного фентезі. Події гри відбуваються за вісімсот років до подій D N F на континенті Арат. Саме тоді зародилася легенда про першого берсерка на ім'я Хазан. Жанр можна описати як суміш соулзлайку з хардкорною боївкою і слешером. Якщо коротко, буде жорстоко, сильно і дуже-дуже хардкорно. Грати в Khazan можна на П К та консолях нового покоління. Версії для PlayStation п'ять і Xbox оптимізовані під сучасне залізо. Є підтримка чотири К, R T X і плавні шістдесят F P S. На П К гра теж почувається відмінно. У Steam повна підтримка контролера і навіть D L S S є. Розробники заявили офіційну підтримку Steam Deck, і Valve вже видала знак Steam Deck Verified. Тобто на портативному П К від Valve Khazan йде без проблем. На Steam Deck можна вибити стабільні шістдесят кадрів на низьких налаштуваннях, звісно ж, хіба що деякі катсцени просідають до двадцяти. У гру можна було навіть пограти раніше релізу, якщо придбати делюкс видання. Давали сімдесят дві години раннього доступу. І, судячи з новин, ті щасливчики залишилися задоволені. Преса хвалить проект, гравці теж в захваті. Так що за технічну частину і доступність на платформах можна не переживати. Все чітко, кросплей не потрібен, гра все ж синглплеєр, зате всюди продуктивність на рівні. Ніяких тобі ой, П К порт тут не тягне. Тут все гладенько і стабільно з першого дня. Ви граєте за генерала Хазана, колись легендарного героя імперії Пеллос. Він прославився тим, що разом з товаришем Озмою, великим магом, переміг жахливого дракона на прізвисько Берсерк, врятувавши імперію від руйнування. Народ носив Хазана на руках, а от імператору така слава підлеглого не сподобалась. Через заздрощі та параною імператор обмовляє Хазана в зраді та організовує його падіння. Нашого героя катують, йому перерізали сухожилля на руках, жесть повна, і кидають помирати у снігових горах. Ще й сім'ю вирізали. Одним словом, імперія постаралася, щоб від Хазана нічого не лишилось. Але не так сталося, як гадалося. Хазан, балансуючи на межі смерті, укладає угоду з демоном, відомим як Примара Клинка. Ця таємнична сутність, цілий легіон злих духів воїнів, вселяється в героя і дарує йому сили берсерка та здатність обманювати смерть.
Звісно, все має свою ціну. Тепер Blade Phantom нашіптує Хазану всякі темні думки, підбурює його служити цілям потойбічного світу, звідки вона родом. Виходить такий собі диявол на плечі, який часом коментує ваші дії і кепкує, коли ви помираєте. До речі, цікавий факт: голос примари англійською озвучив актор Ентоні Говел, той самий, що був голосом босів Маргіта і Моргота в Elden Ring. Без спойлерів далі по сюжету. Khazan, оговтавшись після воскресіння, вирішує вершити справедливість і помститися всім, хто його зрадив. Попереду довгий шлях крізь засніжені пустки, похмурі підземелля і прокляті землі імперії. Він поступово дізнається правду про імператорську змову, відновлює втрачені бойові навички і зустрічає як союзників, так і ворогів. Лор гри щільно переплетений з історією D N F, але при цьому розробники зробили окремий самодостатній сюжет, зрозумілий навіть тим, хто про Dungeon Fighter вперше чує. Я думаю, більшість з вас. Це фактично origin story Хазана, його шлях від великого генерала до легендарного першого берсерка, чия кривава спадщина породила прокляття синдром Хазана у світі D N F. Стилістика сюжету мрачна і брутальна. Тут вам і темні культи, і демонічні сили, і середньовічні інтриги. Проте сама подача історії досить проста. Багато подій розповідається за кадром через озвучені слайд-шоу замість катсцен. Так, це трохи халтура, хотілося б більше повноцінних роликів, а замість того нам просто начитує текст на фоні картинок. Сам Khazan типовий мовчазний герой з єдиною метою всіх порішити. Харизматичних балакучих компаньйонів, як у тому ж Devil May Cry, не чекайте. Більшість N P C тут щоб було. Сюжет не назвати провальним, але це явно не та гра, що бере глибиною сценарію. Все доволі клішовано. Зрада, демони, царство у вогні, ви зрозуміли. Зате для мотивації рубати ворогів вистачає. Нам цього досить, щоб увійти в роль і виплеснути всю лють на підлеглих імператора. А тепер до найважливішого – геймплею. Якщо сюжет у Khazan трохи шаблонний, то бойова система витягує на всі двісті відсотків. Приготуйтеся до випробовування нервів, гра доволі складна. Це соулслайк у чистому вигляді, який вимагає від гравця майстерності. Боси тут такі люті, що навіть ветерани жанру плакали від радості і болю одночасно. Руки будуть тремтіти, мозок плавитись, і ви годинами будете колипати деяких босів. При цьому все одно отримуєте шалену насолоду. Перед нами, мабуть, один з найважчих соулслайк останніх років. Проте ворогів все ще можна перемогти, якщо освоїти механіки, але без імба страти не проскочиш. Одним словом, Git Good – ваше кредо на найближчі вісімдесят годин. Так-так, повне проходження може зайняти до вісімдесяти годин геймплею, враховуючи хардкорні затримки на босах, звісно ж. Бойова система поєднує елементи Sekiro, Dark Souls та навіть слешерів на кшталт D M C. В основі битви з доджами, парируваннями і добиваннями. Khazan може використовувати три види зброї: комбінація меч плюс сокира, баланс між швидкістю та силою, великий меч, повільний, але завдає шкоди, та спис, швидкий і маневрений, дозволяє тримати дистанцію і різати ворогів по площі.
Кожна зброя дає унікальний стиль бою і має власне дерево навичок для розблокування спецприйомів, рухів і бафів. Фактично, це як три міні-класи персонажа в одному. Можна прокачувати одразу всі або фокусуватись на улюбленому. Переключатися між зброєю можна перед боєм, а reskill перерозподіл очок вільний і безкоштовний, хоч перед кожним босом міняй білд. Гра не карає за експерименти. Це супер, бо стимулює спробувати різні стратегії. Застряг, поміняй тактику, прокачай іншу гілку навичок і вперед ламати скроню черговому дияволу. У Khazan є стаміна, як у Souls. Вона витрачається на удари й доджі, тож бездумно клацати по кнопках не вийде. Атаки і вдалі парирування також генерують дух, ресурс, що витрачається на активацію спецздібності зброї. Прикол у тому, що спецздібність не тратить витривалість, тобто комбо будується так. Кілька звичайних ударів, стаміна зменшується, ідеальне парирування, здобуваємо очки духу, не витратили здоров'я, витрачаємо дух на потужне вміння, яке не жирає стаміну, але жирає ХП ворога, повторити до переможного крита. Якщо правильно чергувати звичайні удари з навичками, виходять довгі феєричні комбо, наче в файтингу. Недарма гру порівнюють з Sekiro та Nioh. Тут теж треба збивати баланс ворога. У багатьох босів є окрема шкала витривалості, вимотуєте супротивника, зносячи цю шкалу, і тоді можна провести фінальну серію ударів. Прямо як Posture Break у Sekiro. Після своєї серії з десяти ударів бос видихається, його стаміна на нулі, і це ваш шанс контратакувати. Такий собі ризик нагорода. Витримай натиск, щоб потім красиво вписати критичний удар. Дуже розумна система, що робить кожен двобій тактичним. Парирування – це основа. Можна ухилятись або ставити блок щитом, але в ідеальний таймінг дає brink-ефект. Brink уклоніння чи brink-блок при точному натисканні в останню мить повертають частину витривалості або відбивають урон по ворогу. Є і звичайне парирування, як щитом у Dark Souls. Його треба розблокувати вмінням, і він ризикований, але дозволяє збити атаку ворога повністю. Ще є спеціальний контрудар проти червоних unblockable атак. Якщо встигнути натиснути контратаку в момент червоного випаду, Khazan парирує навіть непробивний удар і зносить купу витривалості з ворога. Але якщо схибити, добре отримаєте на горіхи. Не всі атаки ворогів парировані, доведеться вивчати паттерни і розуміти, коли щось застосувати. Коротше кажучи, махати мечем мало, доведеться добряче попотіти з босами, відточувати кожен крок. Бої в Khazan відчуваються як ультраскладна версія D M C. Тут треба ідеально вчасно тиснути кнопки, не тільки щоб отримати стайл-поінти, а щоб вижити. Тут нема халяви, ніяких защемив у кути закліків, ніяких баганих експлойтів, тільки ваша майстерність вирішує результат бою. На щастя, рубалку трошки підсолили. По-перше, в грі є два режими складності. Якщо ви занадто часто помираєте, вам чемно запропонують перемкнутися на easy режим. Але не обманюйтесь, локальний easy все одно досить жорстокий. Це скоріше рівень для звичайних людей, тоді як нормальний режим для фанатів Dark Souls. По-друге, є система прогресу, навіть при поразці. Коли ви файтитесь з босом, вам дають трошки душ, лакріма, для прокачки і навіть очок навичок просто за спроби, а не лише за перемогу. Тобто кожна смерть не даремна, ти хоч трошки, але став сильнішим. Правда, фармити нескінченно не дадуть. З кожного боса можна вибити обмежену кількість бонусних очок, але сам факт, що тебе заохочують навчитися на помилках, це круто. От вперше відпарирував довгу комбо і бац, skill point obtained, висвітилась, наче дрібниця, а мотивація, плюс сто.
Прогресія і лут в грі теж продумані. Хоча гра лінійна, у вас є табір хаб між локаціями, щось типу Nexus у Demon's Souls. У хабі можна прокачувати рівень за ті самі душі Лакрима. Класика, піднімаєте основні стати на кшталт сили, витривалості тощо. А також покращувати екіпірування. Ворогів можна полутати, з них випадає зброя, броня різної рідкості, присутні навіть сетові бонуси, якщо збереш кілька предметів одного комплекту, отримаєш приємні бусти. Відчувається вплив ігор Team Ninja, але без зайвої засміченості інвентаря, все відносно мінімалістично. Також у рівнях сховані креслення нової броні і кристали для перманентного бафу характеристик, тож досліджувати кожен кут є сенс. Персонажа можна кастомізувати під свій стиль. Хочеш бути танком з великим мечем – збирайся у важку броню з бонусом до здоров'я. Хочеш бути швидким шпигуном – легкий сет і спис тобі в руки, або міксуй, як душа бажає. Щодо структури рівнів, гра не відкритий світ. У вас є окремі місії рівні, що обираються через карту з хабу, знову ж таки схоже на Demon's Souls. Кожен рівень – це лінійний шлях з точки А в точку Б, де в кінці чекає бос. По дорозі розставлені Blade Nexus. Це аналог вогнищ, чекпоінти, відпочинок і прокачка посеред рівня. Рівні доволі короткі та коридорні, можна знайти пару схованих відгалужень, відкрити шорткати, вирішити нескладну головоломку, але загалом дизайн досить прямолінійний. Розробники вирішили не будувати другу лотріку, ніяких тобі розгалужених світів чи десяти шляхів. Ішов вперед, вбив монстрів, запалив вогник, дійшов до босруму. З одного боку, це не дає заблукати і тримає фокус на боях, комусь може здатись нуднуватим. Якщо ви звикли лазити по величезних локаціях From Software, проходити квести N P C, якого ви знайшли у кущі, то тут такого майже немає. Є сайд-квести, але вони переважно повторюють ті ж рівні з основної історії. Наприклад, пройти знову сповнений ворогами замок, який ви вже вичистили, тільки з двома босами в кінці. Серйозно, так і було. Одним словом, геймплей циклічний. Прийшов, вирубав пачку монстрів і міні-боса, відпочив біля вівтаря, ще повоював, дістався здоровенного боса, переміг або помер і почав знову, і так по колу. Ближче до фіналу, щоправда, починає відчуватись більша повторюваність. Але як тільки доходиш до босфайту, одразу забуваєш про всі ці недоліки. Боси – окрема тема і головна родзинка Khazan. Їх багато, вони різноманітні і неймовірно круті за дизайном. Кожен бос – це такий собі skill-check, перевірка нової навички гравця. Наприклад, один змушує гравця використовувати предмети, щоб знімати статусні ефекти, інший навчить нарешті парирувати, третій дуже швидкий і вимагатиме часто користуватись ухилянням. До того ж, боси тут не тільки сильні, а ще й хитрі, комбінують різні типи атак, фейкують удари, ховаються за дрібними приспішниками, використовують A O E на піварени. Серед ворогів зустрічаються крижані єті, велетні з молотами, демони з парочкою сюрпризів. Усі хочуть вас вбити максимально видовищно. Деякі боси можуть повторюватись як міні-боси потім. Так, розраби трохи грішать реюзом моделей, але загалом кожен великий бос яскравий і унікальний. Тут вам і гігантська павучиха, і драконячі мутанти, і одержимі лицарі, буде з ким помірятись силами. Найкраще те, що кожен поєдинок чесний, хардкорний, але чесний. Розробники дали вам всі інструменти, щоб перемогти, треба тільки правильно їх застосувати. Коли після півгодини болю ти нарешті вивчив до дрібниці тридцятисекундну комбінацію ударів боса і відпарирував усе без помилки, відчуваєш такий кайф. Це той самий flow боївки, за який ми любимо такі ігри. Повірте, Khazan дарує шалене почуття перемоги після особливо запеклих боїв. Заради цього можна потерпіти і повторювані рівні, і простенький сюжет. Візуально гра теж не пасе задніх. The First Berserker Khazan зроблена на Unreal Engine і має cel-shade графіку, тобто тривимірна картинка, але з ефектом, ніби намальована у стилі аніме. Виглядає це круто. Персонажі і монстри мають яскраво окреслений контур, ніби з аніме, і водночас текстури досить реалістичні. Виходить такий мікс аніме і реалізму. Особливо добре це помітно в заставках і аренах босів, іноді кадри з гри виглядають як скрини з якогось Берсерк чи Castlevania. Кольори переважно темні, похмурі, гра ж про демонів і помсту, не чекайте веселки. Подекуди навіть здавалося, що локації трохи одноманітні за палітрою: сіро-коричневі печери, снігові пустелі, руїни, знову печери. Але дизайн ворогів і босів це компенсує. Кожна пачка ворогів впізнавана, ефекти здібностей яскраві. Оптимізація графіки теж на висоті, навіть на максималках гра літає без просадок F P S, що напрямо вказує на грамотність движка і стилю. Анімації ударів — справжній вогонь. Відчувається, що розробники майстри файтингового жанру. Кожен помах меча, кожен перекат анімовані плавно і ефектно. В ударах ворога бризки крові, іскри, шматки льоду чи вогню летять. Екран трясеться в міру, відлуння від ударів відчувається чудово, особливо коли ідеально парируєш. Цей звук, і ворог приголомшений, одразу ендорфіни в мозок. Є й фаталіті моменти, добивання, які реалізовані дуже стильно. Камера красиво показує, як Khazan вмазує останній удар. Загалом рівень постановки боїв високий. Саундтрек епічний, як і має бути, оркестрові композиції з домішками важкого року супроводжують бої з босами, підганяючи адреналін. У спокійних тонах звучить похмурий ембієнт теми, додаючи атмосфери безнадії. Озвучка персонажів англійською доволі якісна, особливо виділяється вже згаданий Blade Phantom. Актор явно отримав задоволення, граючи зловісного демона, що постійно підколює героя. Коли бос вас розмазує по стінці, він може проїхатись по вашому его, і це ще як мотивує стиснути зуби і почати знову. Khazan же навпаки мовчун. Інколи кине фразу другу, але переважно мовчки ненавидить весь світ. Інші N P C теж озвучені нормально, без особливих претензій. Що реально заслуговує компліменту, так це звукові ефекти. Брязкіт металу об метал — насолода для вух, аж мурашки, коли успішно відбиваєш удар. Вдарив щитом — глухий дзвін, стріла прилетіла — хардкорний свист і стогін ворога. До дрібниць навіть кроки по різним поверхням звучать по-різному, а просторове звучання робить своє. Якщо позаду крадеться підступний арбалетник, ви почуєте, звідки летить болт, і встигнете відскочити. У плані технічної реалізації гра виглядає і звучить дорого, ніякого відчуття бюджетності чи інді. Khazan реально підготовлений продукт по презентації, за виключенням хіба тих дешевих слайд-шоу в сюжеті, картинка тішить око. Анімації плавні, багів візуалу я не помітив, ніяких завислих у повітрі трупів чи провалених текстур. Одним словом, графіка і звук на рівні очікувань сучасної A A A гри. Оптимізація та продуктивність у The First Berserker Khazan справді вражають. Гра літає плавно, практично на всіх доступних платформах. У часи, коли нові релізи часто страждають від лагів, багів і технічних проблем, тут маємо справжній ковток свіжого повітря. На П К Розробники явно попрацювали на совість. Тестери з потужними системами типу R T X сорок вісімдесят відзначили, що при максимальних налаштуваннях гра йшла як по маслу, без фризів, вилетів або просадок текстур, навіть після десятків годин геймплею. Це все на Вінді з DirectX дванадцять, сучасний стабільний білд, але й на мінімальних налаштуваннях усе працює відмінно. Офіційні системні вимоги досить помірні, G T X дев'ятсот сімдесят, тож навіть три-чотирирічні П К без проблем потягнуть Khazan хоча б у тисяча вісімдесят пікселей. На Steam Deck жодних нарікань, гра має статус Verified і чудово керується геймпадом. Щоб стабільно отримувати шістдесят F P S, достатньо виставити низькі налаштування, наприклад, відключити тіні. І картинка все одно залишається чіткою завдяки вдало підібраному візуальному стилі. Загалом версія для П К оптимізована. На PlayStation п'ять та Xbox усе працює без напрягу. Так, є режим продуктивності та якості, можна грати в чотири К, ймовірно, з тридцяти F P S, включеним рейтрейсингом або ж у динамічному чотири К із шістдесяти F P S, без R T X. Більшість критиків радять обрати саме шістдесят кадрів на секунду, для такої динамічної боївки це критично. Гра тримає цей показник стабільно, а просадки, якщо і трапляються, то незначні. Навіть на Xbox Series S усе працює чітко, просто з меншою роздільною здатністю. З приводу багів на консолях серйозних проблем не помічено, а оскільки гра не має онлайну, проблем з мережею апріорі не могло бути. Всі оглядачі відзначають, що проект дуже добре відшліфований і практично без технічних помилок. І це не перебільшення, жодних звітів про критичних проблем. Хіба що поодинокі дрібниці. Іноді камера в тісному коридорі може підкосити зручність бою, або деякі вороги поводяться не надто вдало і застрягають на місці. Але кому це заважає, легше добити і далі в бій. Видно, що Nexon добре підготувалися, провели бета-тести ще восени двадцять четвертого року, відловили всі баги завчасно, реліз не переносили і все вийшло вчасно, чітком за розкладом. Така стабільність особливо тішить після численних фейлів, деяких гучних релізів минулого року. Тут же ні тобі глюків, ні технічного сорому, крім того, надзвичайно швидке завантаження на S S D, справжній Next Gen. А на PlayStation п'ять гра ще й використовує фішки геймпада DualSense. Адаптивні тригери додають відчуття ваги удару, а тактильна віддача передає кожен ривок меча. Загалом просто мрія для сучасного стану ігрової індустрії: стабільність, оптимізація, швидкість, бездоганне управління і нуль головного болю. Ви, напевно, вже вловили, що гра — це любов не лише жанру Souls-like. The First Berserker Khazan запозичує багато ідей у попередників, але й привносить своє. Її часто порівнюють з іншими іграми Team Ninja за підхід до зброї і луту, та Sekiro за парирування і виснаження ворогів. Khazan — це якщо взяти бойову систему Dark Souls, закинути парирування з Sekiro, а потім усе це приправити стайл механіками з Devil May Cry. Звучить як мішанина, але насправді грається цікаво та приємно. Так, у грі мало чого дійсно нового, проте мікс вийшов шикарний. Бої настільки драйвові, що це, можливо, найвеселіший Souls-like за останні роки. При тому, що сюжет і структура рівнів досить традиційні, Khazan виділяється балансом offense та defense у бою та прогресією персонажа, чого бракувало деяким іншим Souls-клонам.
Давайте чесно, Souls ігор останнім часом розвелось чимало. Від Lies of P до Wukong кожен хоче урвати свій шматочок From Software. Так от The First Berserker Khazan за сумарною кількістю схвальних відгуків уже стоїть десь поруч з найкращими представниками цього жанру. Деякі глядачі навіть кажуть, що це найкращий Souls-клон після Lies of P, який, між іншими, всіх нас вразив у двадцять третьому. І це не просто маркетинг. Середній бал у преси тримається на рівні вісім з десяти. Чимало ресурсів поставили високі оцінки. Наприклад, відомі рецензії дали дев'ять з десяти, з вердиктом один з найкращих бойових систем останніх років. Must-play для фанатів Sekiro і Devil May Cry. Є й стриманіші оцінки сім з десяти, які вказують на вторинність і слабкий сторітелинг, але майже всі сходяться на думці, що боси і бійки тут вогонь, а сюжет і дизайн рівнів таке собі. Втім, жанр Souls-like завжди був про геймплей у першу чергу, і Khazan робить саме те, що треба, дарує нам хардкорні дуелі, від яких віє епічністю за кілометр. Що порівнювати з D N F Duel, ще одна гра по всесвіту Dungeon Fighter, тільки файтинг, то спільного між ними небагато. D N F Duel – це два D файтинг на аренах, а Khazan – синглплеєрна РПГ з дослідженнями і босами. Є хіба що спільні персонажі в лорі та загальна любов до ефектних прийомів. Проте можна впевнено сказати, що Khazan успадкував від D N F фірмовий стиль, надшвидкі комбо, вибухові спецатаки, максимально анімешну крутість бою. Проте тепер це все перенесено у формат Souls-like пригоди. І, треба сказати, експеримент вдався. Багато хто спершу скептично хмикав, мовляв, Nexon робить Souls-like, та ну. Але гра розвіяла сумніви. Вона сміливо стоїть поруч із тайтлами на кшталт Sekiro, Lords of the Fallen чи Lies of P і не виглядає блідо. А деякі її елементи, наприклад, brink парирування чи система заохочення за прогрес проти босів, навіть додають жанру нових барв. Відчувається, що гру створювали не просто на хайпі, а з розумінням жанру. Також відчувається окрема любов до деталей. Розробники явно фанатіють від жанру. У грі повно пасхалок для справжніх поціновувачів. Наприклад, ви можете знайти N P C з горщиком на голові, озброєного двома мечами. Це прямий омаж легендарному фанату Let Me Solo Her з Elden Ring. Такі дрібнички викликають усмішку і ще раз підтверджують: Khazan робили свої для своїх. Це гра для тих, хто з любов'ю згадує свою першу смерть у Dark Souls і готовий знову відчути той солодкий біль поразок і незабутній смак перемог. На момент релізу The First Berserker Khazan вже здобула міцну репутацію серед критиків і гравців. Середня оцінка на агрегаторах тримається на рівні приблизно вісімдесят зі ста, дуже позитивно. Журналісти хвалять невблаганно круту бойову систему і божевільно крутих босів, але водночас критикують плаского протагоніста і однотипні місії. В принципі, ми з вами це теж помітили. Драйвові бої витягують усе шоу, тоді як слабша історія і level design трохи просідають. Гравці ж реагують навіть тепліше. Ті, хто пробував демо, спершу були приємно здивовані. Багато хто казав, не очікував нічого особливого, а затягнуло, тепер дуже хочу повну версію. Звісно, знаходяться і прискіпливі душі, які підмічають, не такий глибокий, як Sekiro, комбо могли бути різноманітніші, або мені сподобалось, але Lies of P все ще краще Souls-like. Ну, скільки людей, стільки і думок. Але загальний тон на форумах і в геймерських спільнотах доволі позитивний. Khazan – приємний сюрприз, новий виклик для хардкорщиків, який явно вдався.
Ще до виходу гра перебувала трохи в тіні. Nexon не надто активно її розкручувала на глобальному рівні, та й скепсис був. У пам'яті багатьох ще свіжив провал D N F Duel по онлайну. Проте після хвилі рецензій і перших стрімів усе різко змінилося. Зацікавлення стрімко зросло, гравці почали активно обговорювати гру, хвалити бойову систему, атмосферу і те, що Nexon нарешті змогла в A A A. Дехто вже називає Khazan претендентом на гру року в жанрі екшен ар пі джі хоча б. Інші радіють самому всесвіту Dungeon Fighter, мовляв, франшиза отримала новий шанс. І справді, очікування гравців виправдалися. Проект вийшов якісним, цілісним і справді захоплюючим. Це не ідеальна гра, а чи існують вони? Але вона чітко знає, для кого зроблена. Якщо ви фанат хардкорних бойових екшенів, то для вас справжній бенкет. Складні боси, гнучка бойова система, get good атракціон, від якого кров бурлить і адреналін хлеще. Спільнота вже строчить гайди, знімає відео, ділиться досягненнями, мовляв, дивіться, я завалив секретного боса без отримання шкоди. Так, до речі, у грі є дійсно секретні боси для особливо упоротих, це вже окремий рівень хайпу. Одним словом, Khazan зараз активно обговорюють у всіх колах Souls-like фанатів, і, схоже, ця гра не загубиться в тіні, як деякі інші конкуренти. Тож час підбити підсумки. The First Berserker Khazan – це не просто ще один Souls-like серед багатьох. Це міцний, м'ясистий, прокачаний екшен, зроблений з любов'ю до жанру, з повагою до гравця і з вогнем у серці. Так, у гри є свої мінуси. Сюжет клішований, герой мовчазний як брила, рівні іноді повторюються, але якщо ви прийшли не за сльозивими катсценами, а за запеклими боями, чітким фреймтаймінгом і відчуттям, що кожна перемога заслужена кров'ю та потом, то Khazan – це саме те, що вам потрібно. Тут немає дешевих трюків, немає змазаних хітбоксів чи несправедливих смертей. Є ви, ваш меч, демон у голові і вороги, які не пробачать помилок. Якщо вам це по душі, ласкаво просимо в Арат. Технічно гра майже зразкова, стабільна, гладка, красива, оптимізована. Бойова система одна з найкращих у жанрі. Боси стильні, складні і неймовірно цікаві. Геймплей драйвовий і чесний. Це та сама гра, яка змушує прокидатись раніше, щоб ще раз спробувати завалити ту падлюку в сьомій фазі з трьома мечами. І саме та, після якої ти з гордістю кажеш собі: я не просто грав, я вижив. Тож мій вердикт простий і прямий, як удар Хазана по скроні. Так, грати варто, особливо якщо ви фанат Sekiro, Lies of P, Elden Ring, чи просто любите, коли гра не веде вас за ручку, а штовхає в прірву і каже: вилазь сам. А якщо ще сумніваєшся, завантаж демку. Якщо після неї в тебе не загорілись очі і не затряслись руки, можеш іти повз. Але якщо серце почало битись швидше, ласкаво просимо, тут тебе чекали. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та підпишіться на канал, щоб не пропустити більше подібних відео. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.